Сьогодні твій перший виліт.
Так, Анжело. Сьогодні я царюватиму у небі.
Дивися, щоб корона не впала з голови.
Ха, побережу.
Ну що ж, сьогодні ми політаємо. Запускаю двигун. Температура за датчиком у шоломі двигуна оптимальна. Прилади показують норму. Прошу дозвіл на політ.
Це командний центр. Дозвіл на виліт надано. Гарного польоту.
Прийняв. Виходжу на зліт.
О Боже. Сьогодні мій перший виліт. Нарешті я цього дочекався.
Буря один рушає по смузі, швидкість сорок, шістдесят.
Прийнято, буря один. Вітер східний п'ять вузлів. Зліт дозволено.
шістдесят п'ять, дев'яносто.
Піднімаю ніс. Позитивний набір. Шасі вгору. Гарного польоту, буря один.
Керування чітке, усі прилади працюють у штатному режимі. Температура в кабіні нормальна, тиск стабільний. Політ йде за планом. Пороги звуку не перетинаємо, тримаю крейсерську. Попереду курс на навчальну зону. Вітер слабкий, видимість чудова. Переходимо на наступну точку.
Я так довго чекав цей момент. Відчуття просто незабутнє. Та скоро треба буде повернутися на базу.
Це штаб. Буря один, прийом.
Буря один слухає.
Буря один, негайно повертайтеся на базу. Ваша сьогоднішня місія завершена.
Прийняв. Повертаюся на базу.
Гарного заходу.
Дякую, штаб.
Буря один база, я повертаюсь на базу.
Буря один, вас зрозуміли. Чекаємо на підхід.
Хто це такий? Нове обличчя?
Це Буря один. Новачок Марк щойно поступив до нашого підрозділу.
Хах, зрозуміло.
З поверненням, Марко.
Дякую, мала.
Знову відпрацював на відмінно.
Як завжди. Гарно повернутися.